Робочий стіл школяра – це місце, де дитина проводить сімдесят відсотків часу після школи. Наше завдання – зробити це місце комфортним, щоб школярик ріс здоровим та натхненним. Почнімо наводити тут лад. На столі не зберігаються їжа, чашки, тому що все може розлитися і зіпсувати підручники. Іноді дитині буває важко прибрати речі, тому можна повісити графік нагадувань або приклеїти стікери, і коли дитина щось прибере, її чимось нагородити. Стіл має бути максимально чистим, тому відразу сортуємо і прибираємо все зайве. Творчі матеріали окремою стопкою, зошити до зошитів, олівці і ручки в стаканчики. Дуже важливо залучати до прибирання дитину, тому що тільки вона знає, які зошити використовуються, які папірці важливі, а що можна спокійно викинути. Іграшки не мають бути на столі, краще їх зберігати в ігровій зоні, бо вони відволікатимуть школяра від навчання. Зараз у нас тут майже немає зайвих речей, але забагато олівців. Стільки на столі тримати не потрібно, бо вони візуально захаращують простір. Приберемо зайві, але дуже важливо і тут порадитися з дитиною. Ми відклали творчі матеріали та зошити, і їх краще зберігати закрито. Якщо у вас є шухляди, складіть їх туди. Якщо немає, поставте кошики чи органайзери. Це потрібно для того, щоб матеріали та зошити не псувалися у процесі зберігання і не захаращували простір. Сортуємо всі наші матеріали за призначенням. Творчі краще зберігати нижче, бо вони використовуються не кожен день. Запасну канцелярію, обкладинки і тому подібні речі краще зберігати максимально далеко, дитина дістане їх тоді, коли вони будуть потрібні. А зошити і все, що потрібно для навчання, треба зберігати під рукою, тобто у верхніх шухлядах. Важливий аспект – освітлення. Використовуйте природнє світло там, де це можливо. Найкраща ідея – поставити стіл біля вікна, а лампа допоможе зняти напруження з очей. Розміщуйте її правильно. Якщо дитина правша, то зліва, якщо лівша, то справа. Також можна додати мотивуючі цитати чи нагадування, але хай ваш школярик обере їх самостійно. Ось такий результат маємо. Бажаю легкого навчального року та натхнення на робочому місці.